Змішана форма навчання, спуск в укриття та перше вересня без лінійки. Навчальний рік дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років через війну в країні буде особливим. Однак у відносно безпечних регіонах він таки розпочнеться очно. Загалом у закладах освіти він відбуватиметься за змішаною формою навчання. Для того, аби ліцей чи садок із вересня розпочав роботу, є одна головна умова – наявність укриття. Нині не всі заклади Нововолинської громади їх мають, відтак не усі зможуть функціонувати. Щодо дитсадків, то наразі працює три, ще кілька розпочнуть роботу з початком навчального року.
На даний час працює три заклади загальної дошкільної освіти. Це номер п'ять, номер сім і номер чотири. Але з першого вересня ми плануємо зробити, і комісія була оглянута комісією по укриттях, садочок номер вісім, він вже готовий в селищі Благодатному, він вже готовий приймати діток. І е, дали висновок, що укриття підготовлене і заклад може працювати в очному режимі. Ведуться роботи по, по укриттю в садочку номер шість. Це допоможе нам розвантажити ситуацію з дітьми, з дітьми в центрі. Тому що на даний момент садочок номер два і номер один не мають жодного е, найпростішого укриття. Найгірша ситуація у нас по місті – це садочок номер три і номер два, де взагалі немає жодного підвального приміщення, яке можна використовувати як найпростіше укриття. На цей момент діти, е, вихованці цих закладів і батьки, яких хочуть, щоб діти відвідували садочок, будуть переведені в інші навчальні заклади.
Щодо прилеглих громад, то нині планують будівництво укриттів у тамтешніх закладах дошкільної освіти. Лиш у ліцеях ситуація краща, адже з першого вересня вдасться запрацювати усім. До слова, понад сімдесят відсотків батьків обрали для своїх дітей саме очну форму навчання.
В дев'яти закладах, дев'яти закладах, а це ліцеї від одного по, по дев'ятий, вони готові прийняти учнів. У нас є два проблемних заклади, це заклад ліцей номер сім і ліцей номер три, які не мають відповідних умов, але в зоні пішохідної доступності, згідно рекомендацій, є укриття наші освітянські установи, які готові прийняти вихованців цих закладів на момент повітряної тривоги. І зараз в колективах проходить робота з батьками, яких ознайомлюють з умовами перебування дітей у навчальних закладах під час повітряної тривоги. Відповідно, завершені роботи в ліцеї номер один, в ліцеї номер два, в ліцеї номер три, як я сказав, немає укриттів, але поблизу є дитячо-юнацький центр, центр дитячо-юнацької творчості, який готовий надати приміщення і там зроблені відповідні ремонти.
Для, на час перебування дітей. Ми зараз працюємо над укомплектацією всім необхідним відповідно до наказу Міністерства внутрішніх справ щодо найпростіших укриттів. Ліцей номер чотири має укриття, ліцей номер п'ять має укриття, ліцей номер шість також є укриття. В цьому ліцеї поруч є приміщення Нововолинського навчально-виробничого комбінату, зараз це міжшкільний ресурсний центр, який буде ділити це укриття спільно з вихованцями ліцею номер сім. В ліцеї номер вісім ми провели колосальну роботу, там довелося навіть прорубувати прохід, щоб був можливість запасного виходу, вони були з'єднані. Це приблизно, скажімо так, щоб ви розуміли, двісті кубів ґрунту було вивезено з підвального приміщення вручну. В ліцеї номер дев'ять також є підвальне приміщення, яке ми відремонтували, зробили запасний вихід, тому що в, якщо брати наші будівлі, які будувалися ще за радянського періоду, то це в них є один вхід тільки в підвальне приміщення, що не є допустимим. Наразі ведуться роботи по будівництву укриття в ліцеї села Гряди на момент завершення, і також розробляється проєктно-кошторисна документація над будівництвом укриттів в гімназії села Грибовець.
Щодо традиційної лінійки у День знань, то варто зазначити, що згідно із рішенням управління освіти, кожен заклад обиратиме, як саме пройде свято першого вересня.